Привіт! Мене звати Оля, і сьогодні на вас чекає огляд одного з найцікавіших наметів для походів та кемпінгу. Sea to Summit Ikos TR2. Це намет, який чудово підходить для автомобільного кемпінгу, так і для походів з рюкзаком, якщо комфорт для вас важливіший за вагу. Він створений на основі преміальної серії Telos, але з фокусом на простір, зручність і довговічність. Ikos TR2 побудований на базі флагманських рішень Sea to Summit, тих самих, що використовуються в надлегких моделях Telos. Тут усе про зручність. Вертикальні стінки, просторий вхід, окремий тамбур для спорядження та можливість вмістити два прямокутних спальники. Ключова особливість конструкції – Tension Ride. Вона піднімає дах і створює більше простору в зоні голови й плечей. У найвищій точці розміщено вентиляційний отвір Apex Vent, який забезпечує до 70% кращий потік повітря, ніж класичні моделі, і без зайвої сітки. Вентиляцію можна адаптувати до умов. Базові отвори відкриваються, направляються до вітру. Також намет дозволяє встановити тент першим, щоб навіть у зливу внутрішня частина залишалася сухою. Як і належить Sea to Summit, без компромісів у якості. Тент із поліестеру 68D з водостійкістю 1800 мм, дно 4000 мм. Ніжки та дуги створені з анодованого алюмінієвого сплаву. Установка дуже проста. У дощову погоду можна спочатку підняти тент і тільки потім всередині встановити внутрішню частину, щоб вона залишалася сухою. І ще одна фішка – це різні конфігурації використання. Тільки тент, тільки внутрішній блок, часткове закриття, повна класична установка. Під будь-яку погоду та обставини. Площа підлоги майже 3 квадратних метра, довжина 215 см, ширина 135 см, висота 105 см, вага 2154 грами і лише 2371 грам в повній комплектації. Намет Sea to Summit Ikos TR2 можна придбати з доставкою по Україні на нашому сайті або ж виграти, зробивши донат на ЗСУ. Ми збираємо 190 тисяч гривень на комплекс радіоелектронної боротьби для 140-го окремого батальйону морської піхоти. І серед усіх, хто долучиться, розігруємо цей намет. 200 гривень – це один шанс. Більше донатів – більше шансів. Розіграш одразу після закриття збору. Лінк на банку в описі до відео. Якщо ви шукаєте просторий, зручний і добре продуманий намет, Ikos TR2 вас точно не розчарує. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і нехай ваші пригоди будуть сухими, теплими і комфортними. До зустрічі в новому відео!